Доброго дня. Магазин «E-TOCHKA», місто Кривий Ріг, проспект Миру 37, кільце 95-го кварталу. Ось такий красень для підлітків у нас з'явився. Ось зараз ми його протестуємо. Дорослий чоловік зараз сяде на нього і покаже майстер-клас. Смотрите, отакий от крутий монстр. Дивіться, він його тягне, просто тягне. Це дуже круто, неймовірно. Що скажеш, Андрюх? Ну, кажи, кажи.
Мой вес <laughs> 75. Он проседает. Это для детей.
Ну, ви бачите, 75 кілограм, дорослий чоловік, він його тягне.
Ну, тянет.
Магазин «E-TOCHKA», місто Кривий Ріг, проспект Миру 37, кільце 95-го кварталу. Замовляйте. Для підлітка це буде що надо.